Вітаю, мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст психосоматики, квантовий психолог, енергопрактик та провідник медіум. І я для вас створюю комплекс вправ, які спрямовані на динамічні фізичні вправи та статичні. І ці вправи мені по життю допомагали і зараз допомагають розвивати концентрацію уваги. А як ви знаєте, що концентрація уваги – це дуже важливо для того, щоб, наприклад, те, що ви забажаєте, ви можете отримати. Наприклад, ціль, досягти своєї цілі, або, або своєчасно виконати свою справу і кругом встигати. Ця концентрація взагалі потрібна для всіх і завжди. Як мені допомагає, як мені допомагають і допомогли фізичні вправи розкрити себе, змінити своє мислення і взагалі змінити повністю своє життя. одинадцять років тому моя вага була вісімдесят дев'ять кілограм. І коли я забажала змінити себе, я почала займатися спортом і правильним харчуванням. І мені вдалося за десять місяців позбутися тридцяти трьох кілограмів. І я займалася фактично без тренера і вивчала всі вправи сама. Але зараз я надаю можливість із власного досвіду вам користуватися моїми знаннями і отримати своє, яке саме вам потрібно і що для вас важливе. Ці вправи, які я буду робити, я їх роблю постійно, я постійно тренуюсь, я бігаю, я використовую динамічні вправи, статичні вправи, і там задіюється все тіло. Тому я хочу, щоб ви теж змогли ці вправи використати для себе, навчитися, якщо ви не вмієте, не знаєте техніку вправ, навчитися їх робити. Перед кожним комплексом я буду акцент ставити на техніку вправ. Дуже важливо правильно тренуватися, щоб не травмувати себе. Таким чином, завдяки цим вправам ви не тільки будете розвивати концентрацію уваги, ви підтягнете своє фізичне тіло, а також будете виглядати завжди гарно. І в подальшому ви зрозумієте, що це невід'ємна частина нашого життя. І як квантовий психолог хочу підказати вам, що для того, щоб нам пропускати енергії більше, щоб вийти на високі вібрації, нам потрібно прокачувати своє фізичне тіло, бо воно низьковібраційне, а наша душа високовібраційна. І тому ще задля цього потрібно займатися фізичними вправами, займатися собою, а також будете завжди здорові. Ну що, вперед, поїхали! Успіхів нам!